Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас друге січня. На дворі дуже-дуже тепло. Не глянула на градусник. Вчора у нас було десь сімнадцять в тіні. Сьогодні, мабуть, теж так. Була я в Одесі, я робила відео, як я була у своєї подруги, з якою ми познайомились в Ютубі, і привезла від неї подарунки від Олі. Вона подарувала мені ось, зараз виму, постараюсь вимовити, куприсет, куприсоциперус, здається, так, Лейланда. Ну, це така більш южна рослина. Вона відноситься до, можна її саджати, починаючи з шостої зони. Так, бо там не перезимує. У нас взагалі зона сім Б, так що у нас це буде рости гарно. Привезла я бадан. Бадан, бачите, яке у нього листя пурпурне. Ну, сьогодні буду висаджувати, сьогодні, завтра буду все висаджувати, бо я багато що саджати в землю, зараз покажу. На два дні в мене є робота. Так, це ось аянія від Олі. Тут вона мені дала два сорти. Бачите, один такий, як з білою кайомочкою, такий він як сріблястий. А це більш така простіша, просто зелена. І тут таке листя, як шершаве, а тут таке прямо глянцеве листя. Аянія це теж вона південна рослина, десь, мабуть, думаю, що в шостій зоні ще, мабуть, навряд чи виживе. Але я думаю, що якщо його прикрити, то воно, то вона буде зимувати. Вона цвіте такими жовтенькими, маленькими бубочками такими, не квіточки, а такі, знаєте, як серединка така от схожа на серединку у хризантеми. Ну, піжми такі квіти схожі. Бачу, що Оля вона навіть не зацвіла. Тут бутончики он є, але ще не зацвіла. Ну, буду висаджувати. Треба так, висаджу цілі кущі, потім будемо весною дивитися, що з ними робити. Так, це у нас ось плющ стоячий, здається, еректа називається, я ще так не дивилася. Теж висаджу його в ґрунт. І ось плющ такий. Оля казала, не знає, чи зимує він, але я, здається, бачила такий у, у Фейсбуці. У жіночки він ріс на вулиці. Але я думаю, що десь не, теж не десь зона сьома, мабуть. Думаю, далі він зимувати не буде. Так, ну, будемо пробувати, як він там зимує. Ну, такий гарний, бачите, він пістрявий і крупнолисний.
І такі ще ось кінчики листя, навіть такі аж червонуваті ось. Бачите, які гарні. Так, ще ось Оліні подарунки показую. Подарувала вона мені куркуму. Ну, це взагалі кімнатна рослина. Я її подержу до весни, потім висаджу в ґрунт весною до осені. І думаю, що воно щось мені там наросте. Побачу заодно, яке коріння там в неї. Отак. І буду ще пробувати садити імбір в землю теж, потім трошки пізніше куплю. Так, ось Оля дала мені насіння капусти. Я робила відео про неї, я не знаю, як вона зветься. Оля сказала, що зніме коротеньке відео про свою капусту, розкаже про неї і перешле мене, і я його добавлю десь в своє відео. Подарувала Оля мені ось хлопок. Вона вирощувала. Так що буду сіяти в цьому році хлопок, побачимо. І трошки розмножу його. Тут скільки? Одна, дві, три, чувствую, насінини ці. Ну, десь п'ять-шість буде. Да, десь штук шість тут їх буде. Тож посаджу, все узнаю Олі, як вона точно саджала. Коли буду саджати, покажу вам. Ну і купила я нарешті, <laughs> з Олею ходили по базару в Одесі, і купила я ось оце буряк оцей. Зараз наведу. Це для салата, бо ми дуже таке полюбляємо цю всяку зелень. Буду сіяти весною ще там і салати, і руколу дуже любимо. Тож посію. Читала, ні, ще не читала, але ця жінка, що продавала, сказала, що він багаторічний. Просто читала, написано, що він росте п'ятдесят сантиметрів у висоту, тож салатів можна буде їсти, не переїсти. Так, ну, і ще мені Оля ось подарувала цілу торбу. Тут і гіацинти, і нарцизи, і тюльпани, що тут тільки нема. Коротше, буду шукати сьогодні місце, треба десь висаджувати. Ну і також я отримала ще посилку зі Флоріума, із Флоріума, це вже четверта. Просто у них в цьому році такий розпродаж великий, гарний. Ну, все-таки війна дала про себе знати, люди, ну, мало хто купував. Багато лишилось у них цибулин, такого ще не було. Я скільки років заказую у них, такого ще не було. Е, тут теж я собі заказала тюльпани ботанічні, крокуси ботанічні. Це все хочу висадити в дворі, там, де і сіла газон.
Гіацинти, тюльпани і лілії азіатські. Взяла два набори. Ну, ну дуже дешеве. Зараз гляну, скільки воно тут коштувало. Так, лілія азіатська мікс. Так, мікс, мікс, мікс. сорок вісім гривень. Ну, п'ятдесят шість копійок. Даже будемо рахувати, нехай п'ятдесят гривень. Боже, тут ще й такі гарні. Одна, дві. Коротше, тут, здається, три, чотири, п'ять. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ну, такі гарні лілії. Ну, зараз спробую розірву, що я ось так на ощупь. Ой. Ось дивіться, які гарні. Крупні такі цибулинки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Це виходить, що, ось, як я сказала, лілія п'ятдесят гривень. Це на п'ять, це по десять гривень. Да, десять гривень. Нема навіть десь гривень дев'ять, виходить одна оця цибулинка. Взагалі, просто, як то кажуть, на шару. То я взяла два мікса, це десять лілій ще взяла. Ну, я ще з таким розчотом взяла, що буду ще, може, продавати, коли вони зацвітуть. Так. Тюльпани, тюльпани. Там давався один ось тюльпани набір, три штуки взагалі безплатно. Акційний тюльпан, мікс акційний. Це у нас Рембрандта, це вони такі, з, такі раз, різнокольорові, такі як з мазками. Ці тюльпани. Це я взагалі не пам'ятаю, п'ять штук, тресчик. Тресчик, що воно таке? Чи я бахромчаті замовляла? Ну, не знаю, ну якісь гарні. Не могла ж я замовити щось не, не, непутьове. Потім заказала гіацинти жовті, по дві штуки, це чотири штуки, вони різні. Дві одного сорту, дві другого, але вони жовті. Це якийсь гіпсик він, що воно таке, які вони, не пам'ятаю, які я замовляла. Ну, крокус ботанічний, крокус ботанічний і тюльпан ботанічний. Тюльпан ботанічний шістдесят дві гривні, тут їх десять штук. Це по шість, шість п'ятдесят, будемо так вважати, що одна стоїть цибулинка. Ну, коротше, дуже дешево, дуже. Так. Гіацинти оці жовті тридцять три гривні, це дві штуки коштують. Один тридцять три, другий тридцять чотири. Ну, Крокус ботанічний сорок дві гривні. Крокус ботанічний десять штук сорок дві гривні. Це будемо так вважати, що теж десь по чотири п'ятдесят одна цибулинка. Ну, я кажу, що дуже-дуже дешево. Так що є в мене чим займатися сьогодні, можливо, і завтра, тому що тут я Коля, що мені дала тут, ну, ціла торба, гляньте, скільки їх. І міленькі, це такі, як дітки, це десь треба буде їх окремо посадити, потім будемо, потім будемо десь їх пересаджувати. Коротше, ну, є чим займатися мені. Так. Далі кажу, погода в нас ну просто супер. Вчора дивилась, одуванчики цвіли. Так що будемо трошки працювати, поки погода дозволяє. І, друзі, хочу всім подякувати за привітання з Новим роком. Я просто, ну, не в змозі відповідати кожному окремо, тому що, ну, дуже багато. Дуже багато привітань з Новим роком. Всім дуже дякую, дуже приємно. Вчора бачила одуванчики. Ну, вон вони є. Ось один, ось другий. Такий у нас ось січень. Розмарин цвіте, дивилася. Дивіться, цвіте розмарин, знову голубенькі його квіточки. Цвіте собі он кущ. Красота. Ну, отак от трошки, трошки, трошки. Звісно, гарно, що тепло так, але ж для рослин це дуже погано. Для рослин дуже погано, тому що не повимерзають шкідники. Ну, побачимо, може все-таки задує нас в цьому році хоч трошки по морози. Бо ну зовсім, зовсім тепло геть. Ага, тут дивлюся, собаки нарили, яму зробили. Господи, треба засипати і засипати. Ну, будемо працювати, поки погода дозволяє. Дивлюся, морозники ще не бачу, щоб цвіли десь. Десь я була бачила з бутонами, але немає. Так. Що, друзі, буду на цьому закінчувати.